Добрий день! Мене звати Авдимирець Даміра Валеріївна. Я учениця 3 А класу Козелецького ліцею №1. Я буду досліджувати гартаначку. Гартаначка – це стародавня українська страва родом з Чернігівської області. Надзвичайну назву ця страва отримала завдяки тому, що його готували всією сім'єю або великою дружною компанією. Друга назва страви – козацький куліш.
Цієї страви потрібно м'ясо, вода, картопля, пшоно, цибуля, яйце, зелень. Страва готується на вогнищі десь 1,5 години. Спочатку вариться м'ясний бульйон. Далі з нього виймається м'ясо і відділяється від кістки. Після цього вариться окремо картопля з пшоном і перемелюється з м'ясом та засмажкою. Цю страву подають дуже цікавим чином. Картоплю з м'ясом в першій тарілці, а бульйон в другій. Особливо цінною була ця страва для козаків, адже вона була дуже ситною і після неї довго не хотілося їсти. Гаряча юшка зігрівала у холодні вечори.
Отже, нам вдалося приготувати гартаначку за стародавнім українським способом, і ми з сім'єю разом її смакували.